Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. Я знайшла гарний чудовий дитячий майданчик. Гайда покатаємося!
Джек, давай кататися разом. Давай, разом веселіше.
Ой, який жвавий коник, як він швидко скаче! Рятуйте, рятуйте!
Жужа, тримайся! Щоб не впасти з коника, треба міцно триматися і гойдатися потроху. Подивись, як гойдається Маринка. А зараз я буду кататися з гірки. Зараз залізу, зараз. Ось так. Жужа, тобі дуже боляче. Ох, і боляче. Подивись, на гірці Маринка теж тримається. Ой, яка розумничка, я теж триматимусь. Ух, як гарно! Жужа, подивись, як я вмію. Я буду кататися стоячи. Джек, ти зараз впадеш. Тут треба гойдатися сидячи і триматися обома руками. Подивись на Маринку, вона гойдається правильно. А тепер я покатаюся на каруселі. Добре, а я відійду трошки далі, щоб ти мене не зачепила. Малята, мені час додому. До нових зустрічей! З вами була я, ваша Жужа.